Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про акт встановлення факту постійного догляду, а саме як його отримати по-новому, так, відповідно до змін, які були внесені шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року до постанови п'ятсот шістдесят, і взагалі для кого він потрібний, а для кого він не потрібний. Поїхали! Як було раніше? Було дуже багато питань до представників Т Ц К, до соціального захисту, взагалі до Кабінету міністрів, тому що під час оформлення відстрочки на підставі пункту дев'ятого, тринадцятого та чотирнадцятого існували певні неузгодженості. Як, як передбачено чітко законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію по пункту тринадцятому, так, якщо ви, у вас є батько або матір з другою або першою групою інвалідності, і ви є один член сім'ї, так, один син в них, то тоді ви можете оформити відстрочку. А якщо є декілька військовозобов'язаних, наприклад, синів, так, то тоді о, батько або матір можуть обрати одного із синів для того, щоб вони їх утримували. Під час оформлення по пункту дев'ятому виникали такі неузгодженості, що чітко встановлено законом, да, якщо догляд здійснюється за дружиною, своїми батьками або дитиною, то тоді не перевіряється, так, не потрібно доводити відсутність інших працездатних членів сім'ї. І ось ці ось дужки, вони виникали, виникали певні питання, да, стосовно них. А, і о, найголовнішу неясність, да, внесло це постанова п'ятсот шістдесят, так, в редакції до шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, тому що деякі Т Ц К вимагали підтвердження відсутності інших працездатних членів сім'ї, так, по пункту дев'ятому. Більшість Т Ц К по пункту тринадцятому вимагала те, щоб ви, як одна дитина в сім'ї або коли здійснюється обрання, надавали певні акти, так, до Т Ц К, оці ось акти догляду. І був певний каламбур, була неузгодженість, тому що кожен працював по-своєму. Були певні петиції, так, до Кабінету міністрів, в яких прохалося усунути ці колізії. І ось шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Кабінет міністрів нарешті своєю постановою вніс певну ясність для отримання відстрочки по пункту дев'ятому, тринадцятому і чотирнадцятому, в якому чітко розписав, що коли іде, потрібно підтверджувати і що необхідно надавати. Так ось, акт встановлення факту постійного догляду не потрібен ні в якому разі по пункту тринадцятому, якщо ви оформлюєте відстрочку. Це коли е, на утриманні у вас перебуває матір або батько з першою або другою групою інвалідності, ви один єдиний син в сім'ї, або здійснюється обрання між двома військовозобов'язаними. Тобто в цьому випадку ні в якому разі, це чітко передбачено, не потрібно акт постійного догляду. По пункту дев'ятому та по пункту чотирнадцятому акт постійного догляду потрібен лише в тому випадку, якщо у вас немає компенсації, тобто ви не отримуєте допомогу від держави і ви не оформлювали догляд на непрофесійній основі.
Тобто, якщо у вас немає компенсації, то тоді для того, щоб оформити відстрочку, вам необхідно спочатку отримати акт постійного догляду по постанові п'ятсот шістдесят. І нарешті Кабінетом міністрів це теж врегульовано. Знову ж таки, раніше на практиці виникали такі неузгодженості. Кожен працював по-своєму. Ви приходили в Т Ц К надавати заяву на відстрочку, вам казали про те, що ні, йди в соцзахист, так, або у відповідну райраду, міську раду і отримуй акт. Ви приходите туди і кажете, дайте мені акт, вони кажуть, йди в Т Ц К. І так вас по колу туди-сюди ганяли, і, на жаль, було дуже важко отримувати ці акти. Станом на сьогодні, нарешті, Кабінет міністрів чітко встановив, що якщо ви не отримуєте компенсацію, і для того, щоб вам оформити відстрочку, ви спочатку звертаєтесь до відповідного органу виконавчої влади для того, щоб оформити акт постійного догляду. Тобто ніяких вже Т Ц К, вже Т Ц К не може вам сказати, що давай спочатку до нас, а вже потім ми якісь там матеріали надішлемо в соцзахист і що там буде цей акт. Ні. Спочатку йдете без Т Ц К, йдете до соцзахисту або до районної міської ради, так, в залежності від вашого регіону, де ви знаходитесь. Ви подає, подаєте заяву на видачу акту до відповідного органу, в якій ви прохаєте надати цей, надати цей акт стосовно того, яка має бути заява. Заява пишеться в довільній формі, однак постановою п'ятсот шістдесят в новій редакції внесено відповідні коригування стосовно обов'язкових реквізитів, які мають бути в цій заяві на видачу акта. Я для вас розробила шаблон по видачі цього акта, ви можете його завантажити на моєму телеграм-каналі, але обов'язково спочатку підпишіться. До цієї заяви на, на оформлення акту, так, ви маєте додавати документи. Постановою п'ятсот шістдесят чітко передбачено, що додаються ті документи, які передбачені додатком п'ять, крім акту постійного догляду. Тобто, все те, що ви надаєте до заяви на відстрочку, да, от в Т Ц К, наприклад, там свідоцтво про народження, наприклад, довідка МСЕК або Л К К, ви все додаєте до заяви на видачу акту, крім лише акту про встановлення факту. По кожній підставі дев'ятий і чотирнадцятий передбачено в додатку п'ять до постанови п'ятсот шістдесят відповідні документи. Уважно, будь ласка, дивіться на цей додаток п'ять, оскільки він трішки незручно написаний. Ви маєте обирати стосовно відповідно до особи, за якою ви здійснюєте догляд, тому що це різні критерії. Якщо догляд здійснюється за дитиною, дружиною або своїми батьками, це одні критерії по документам. Якщо догляд здійснюється за батьками дружини, то це інші критерії. Будьте уважними під час надання, під час подання документів, так, які ви додаєте до цієї заяви. Після того, як ви Надали цю заяву до відповідного органу, вона реєструється. І вже чітко встановлений строк на її розгляд. На її розгляд. Пам'ятаєте, раніше хто, хто як встановлював своїм положенням, у кого п'ять днів, у кого сім днів, а у кого взагалі чекайте два місяці. Відтепер такого не буде. Чітко встановлено десять днів з моменту, коли ви подали свою заяву на видачу цього акту. Не робочих, а звичайних, календарних. Це теж дуже важливо. Куди ж подавати цю заяву на видачу акта? Раніше теж там було певні неузгодженості. Тепер чітко встановлено за місцем реєстрації особи, за якою здійснюється догляд. Тобто, де ваша матір або батько зареєстровані, туди і подаєте. Не за своїм місцем, а за їхнім. Це чітко передбачено. Після того, як ви подали заяву на видачу акту, комісія починає її розглядати. Вона має обов'язково вийти за місцем вашого проживання, за місцем проживання вашого батька або матері, так, або іншої особи, за якою здійснюється догляд, і подивитися, чи дійсно так воно і є, чи дійсно ви здійснюєте цей догляд. Також комісія має право перевіряти стосовно вас, чи ви подавали, чи ви отримуєте компенсацію або надбавку, чи не отримуєте. І про це вона буде зазначати в акті. В разі необхідності комісія перевіряє відсутність або наявність інших працездатних членів сім'ї. По пункту дев'ятому лише тоді, коли догляд здійснюється за батьками дружини, або по пункту чотирнадцятому в будь-якому випадку це перевіряється. Після того, як комісія вийшла за місцем проживання, так перевірила, чи отримуєте ви компенсацію, чи ні, вона повинна вам видати акт. Тобто, чи встановити факт постійного догляду, чи не встановити факт постійного догляду. Оцей акт буде видаватися вам на руки, так? От не як там раніше було, ну, знову ж таки, у кого як, хто надсилав до Т Ц К, хто не надсилав до Т Ц К. Одразу постає питання, а чи може комісія, наприклад, відмовити у видачі акту? Вона відмовити у видачі акту не може. Вона може лише написати таку фразу: факт постійного догляду встановлений, факт постійного догляду не підтверджено. Акт видадуть в будь-якому випадку, а ось стосовно факту постійного догляду, то це вже є повноваженнями комісії встановлювати його. Також звертаю увагу, що змінився, змінилася форма акту. Вона тепер інша. Вона теж передбачена в додатку вісім, ви можете з нею ознайомитися. Вона стала трішки простіша, ця форма акту. Раніше вона була така а, дуже, я б сказала, широка, і треба було туди вносити, як, як на мене, непотрібні відомості. Відтепер вона більш-менш адаптована під закон, під закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Одразу у вас постане питання: о Боже, що мені робити? Я вже отримав акт по старому зразку. На жаль, постановою Кабінету міністрів не передбачено, що всі акти, які були видані до набрання чинності, так, цієї постанови, вони зберігають свою чинність, їми можна, так би мовити, користуватися.
А це не передбачено. Однак, як у нас по правилам дії закону в часі, так, якщо ви вже отримали акт старого зразка, то він у вас є чинним. До речі, звертаю увагу, що там не написано так його строку дії. Тобто ви можете його наразі подавати до Т Ц К і оформлювати відстрочку на підставі нього. Однак, всі ми з вами розуміємо, що Т Ц К зможе маніпулювати тим, що не допрацював Кабінет міністрів стосовно старих актів, і казати вам про те, що принесіть акт нового зразка. Однак в цьому випадку потрібно буде чітко їм пояснювати, що таке дія закону в часі. Вони мають розуміти, що цей акт вже чинний. В будь-якому випадку головне, щоб у вас був встановлений факт постійного догляду. Це найголовніше. Який зразок акту, так, от по постанові п'ятсот шістдесят, саме, саме в якій редакції не може мати впливу на оформлення відстрочки. Однак до цього теж треба буде готуватися. Якщо у вас є старий акт, це не позбавляє вас права на оформлення відстрочки. І одразу я вас підводжу до того, що, знову ж таки, будь ласочка, не путайте оці ось акти. Так, у нас зараз дуже з вами багато актів. Ми зараз з вами саме говоримо про акт постійного догляду по постанові п'ятсот шістдесят, той, який призначений для оформлення відстрочки. Якщо він у вас є, ви можете оформити відстрочку. Якщо у вас є акт, той, який складений для перетину державного кордону, на підставі нього не можна оформити відстрочку. Якщо у вас є акт постійного догляду, так, який складений, наприклад, в порядку а, соціальних послуг, так, в порядку оформлення соціальної послуги на непрофесійній основі, то тоді а, ви можете оформити відстрочку, але в будь-якому випадку у вас буде довідка по компенсації, і тоді потрібно саме на підставі довідки про компенсацію оформлювати цей, а, а, оформлювати відстрочку. Помічаю, що а, ви приходите до ЦНАПу, наприклад, ви кажете, мені потрібен акт постійного догляду, чомусь працівники ЦНАПу вас обов'язково направляють для оформлення компенсації, для оформлення догляду на професійній основі. Вам це не потрібно, вам потрібен акт по постанові п'ятсот шістдесят. Ви чітко приходите, про це кажете і подаєте відповідну заяву для того, щоб потім оформити так відстрочку. Коли у вас буде цей акт постійного догляду, і в ньому буде встановлено факт постійного догляду, тоді ви можете звертатися із заявою на відстрочку до відповідного Т Ц К, де ви перебуваєте на обліку, так, і оформлювати її. Вже не зможе Т Ц К вам, наприклад, відмовити на підставі того, що ви не надали акт, не може вам відмовити на підставі того, що ви не підтвердили факт постійного догляду, тобто акт у вас вже буде, значить відстрочка буде у вас оформлена, якщо будуть всі інші документи так подані відповідно до постанови п'ятсот шістдесят. В разі, якщо вам потрібна юридична консультація з питань оформлення відстрочки, ви знаєте, до кого звернутися, всі мої контактні дані в описі під цим відео. А тепер підсумуємо. Нарешті Кабінет міністрів чітко розмежував, що для пункту тринадцятого не потрібно надавати акт постійного догляду.
Акт постійного догляду додається до заяви на відстрочку лише по пункту дев'ятому і по пункту чотирнадцятому, коли ви не отримаєте компенсацію. Якщо ви отримуєте компенсацію по догляду, так, за цією особою, то тоді вам цей акт теж не потрібний. Також змінився порядок видачі цих актів, тепер тільки через виконавчий орган, або соцзахист, так, або через ЦНАП, в залежності від вашого регіону. Чітко встановлений строк на видачу цих актів, також чітко встановлений перелік документів, тому що раніше деякі соц, деякі соцзахисти вимагали документи дуже цікаві, які взагалі не повинні були вимагатися. І чітко встановлено, що цей акт видається вам на руки, і це добре. А для того, щоб бути впевненим під час зупинки працівниками Т Ц К, я для вас розробила пам'ятку військовозобов'язаного, яку можна придбати за посиланням в описі під цим відео. Дякую вам за увагу, ставте лайки, коментуйте, діліться своїм досвідом, підписуйтесь на мій канал, тут дуже багато цікавої юридичної інформації.